Привіт, друзі! З вами знову Назар. Я з Філадельфії. Це є е, дубляж мого е, огляду англійською мовою. Але я тепер дуже хотів це все зробити українською мовою, щоб ви мої е, рідні українці могли також глянути і подивитись, що. Чим хата багата? Well, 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 <laughs> так що давайте глянемо. Yeah. Так, значить, сьогодні ми будемо робити огляд на цю от чудову модельку. Вона є з фірми Time Micro. Oh, yeah. uh, Як то uh, перекласти uh, uh, мікрочас? <laughs> uh, uh, я це купив на uh, сторінці Diecast Creepo. Uh, і ви, якщо uh, туди зайдете, uh, якщо ви в Америці. То uh, дістанете 15% знижку з моїм кодом NASTALGIC. Так що uh, Гляньте, якщо хочете. Yeah, you know, Тут я трошки дурачився з ханом. Uh, <laughs> Це є з з, uh, фігурка з вищих uh, більших модельок, що в мене є, uh, з цієї мазди, але менше з тим. Uh, Якщо хочете глянути на це відео англійською мовою, а то зайдіть на мій другий аккаунт YouTube, Називається no Nostalgic. Там все англійськомовне, так що гляньте на то. Так, добре, поїхали. Це є Mazda RX7 з фільму. Це я просто. Це не та, що зараз ви дивитесь. Це є uh, Time Micro фірма. Ця коштує 20 доларів приблизно. І uh, вона має ліміт на. Uh, 999, uh, Випуск 999. Uh, ми побачимо, який там мій номер. Але коротше, це є з фільму форсаж Токіо Дрифт. Один з моїх най, найбільш улюбленіших фільмів з тих серій форсаж. Так що, і хан, я думаю, ви це дивитесь, то ви можете згодитись зі мною. Хан є один одним з найкращих е, е, цих е, як то називається? ну персонажів, акторів е, з всього того серіалу. Так що каплодаволз е, коротше. Я збираю е, моя колекція найбільша з. Е, з того фільму Форсаж, У мене є кожна моделька з Hot Wheels, що випущена з фільму Форсаж, їх купа ціла. І тепер я почав збирати оці вищої якості модельки. І я їх так люблю, що хочу робити відео з них, бо вони класні. Надіюсь, вам сподобається. Так, значить. Це, так як я сказав, я дістав від товаришів на, на тій uh, веб-сторінці DiecastCreepo. Creepo. І, uh, -ду -ду -ду, І дістав дуже добру ціну. Так що, якщо вас цікавить, зайдіть туди. Я не думаю, що вони в Україну передають, але можете запитати. Uh, та сама назва на інстаграм. Uh, так що так. Так, добре, значить, uh, RX7. З бадіки не знаю, як українською, по назві Вейлсайд. Vale Це є Wide body Kit, Так що, якщо знаєте, як виглядає RX7 проста з заводу, то ви будете розуміти і то коштує приблизно 20 тисяч. Щоб зробити свою мазду, щоб виглядала так, Так що, капець. А, то наступний випуск, так що, якщо вас цікавлять ці модельки, що я показую, <рес> вони будуть в майбутньому. Так, значить, я, боже мій, вибачте, я просто дублюю, то я не впевнений, що я тут знімав, то вже якийсь час пройшов, то я трошки заскоро чи запомало говорю. Так що так, але вдячний за вашу терпливість. Їдемо далі. Тут багато чого не пише. Я не бачу, що якісь є ліцензії, бо нема ні Мазда, ні нічого. Там написано Вейлсайд, але я не знаю, чи то ліцензія, чи це вони просто так. І саме класне, що бачите, там маленька мініатюрна фігурка хана, і то просто чудово. Я можна сказати тому і купив. Так, який тут у нас номер 912 з випуску коротше тисячі, Так що, ну високий номер, але знаєте, я не колекціоную номери. Номера я колекціоную чудові модельки. Так що а, і чекайте до кінця, бо я буду порівняти цю машинку з інакшими модельками, як ту, що ви бачили, що трошки дорожче. І що там в мене ще є, побачите? Так, значить, платформа е, така біла, і вона е, на відчуття текстура як шкіра, то дуже приємно, так. Вищого якість така приємна, і нагадую, що ця моделька коштує десь приблизно 20 баксів. А, скажу, що то непогано. Бо якщо порівняти з Hot Wheels, а Hot Wheels то вже буде. Вони, до речі, будуть випускати цю, але в їхній дешевій лінії. Так що я не знаю, як то буде виглядати. Але ви знаєте, якщо купувати преміум Hot Wheels, вони коштують як нові, виходять в Америці 7 доларів. Напевно, в Україні ще дорожче. А як пройде якийсь час, то вони вже починають коштувати 20 доларів деколи навіть більше. Так, що я тут ще трошки дурачусь з ханом, <кхи> а, і, і знаєте, я, я так задумався над тим, і ніби вигідніше купувати от такі от більш якісніші модельки ніж. Бавитись з Hot Wheels. але з тим сказано, у мене повна колекція Hot Wheels, що випущені з форсаж. Так що якщо вас цікавить, щоб я зробив відео колекції, то напишіть в коментах під відео. Обов'язково зроблю. Так, значить, їдемо далі. Що тут я? Далі бавлюсь з ханом. Так, давайте я зараз Ага, а. Я просто сказав, що той великий, то в мене є моделька розміром 1.24 від фірми uh, Jada. І та фігурка uh, прийшла парою разом з тою моделькою. Так що приємно, що ця маленька моделька розміром 1.64. разом з фігуркою. Це кожного розміру 1.64. Oh, так, окей, okay. їдемо okay. далі. Окей, oh, to... go. yeah, okay. okay. щось я забагато дорачусь в тому відео. <laughs> Рівняю тепер велику фігурку до маленької. Ну, вибачте, якщо вас це не цікавить, мені просто забавно було це робити. Він ніби папуга, і... папуга на своєму плечі. Хан і хан разом. Але якщо дивитись, вони схожі, подібні на справжнього актора. Досить непогано, я думаю. Я б сказав, що менший, навіть ближче, схожий на хана, так що ладно. Ту-ту-ту. добре. Далі відкручуємо від того. А тут я завжди е, на американському своєму каналі нагадую людям дивитись цей канал DieCast Resurrection. А там мужик, Він же не робить нові відео приблизно рік-два, але в нього там купа контенту, де він е, робить на замовлення. Ну як українською кастом. А, так що гляньте, якщо англійською мовою спілкуєтесь, то вам сподобається там трошки навчитись. Можна а, так. А тут я рекомендую вживати такі от шматки, що чистять окуляри, бо тоді ті модельки не поцарапаєте. Бо дуже дуже треба бути уважним, щоб пальцями не цапати фарбу. То я завжди чищу машинки після того, як я їх рухаю. Бо ті олії на пальцях а, з часом з роками а, псують то все. Так що, коли вивалюєш такі бабки на, на модельки, то треба вважати, знаєте. По одного дня може треба продати, щоб там комусь на операцію заплатити, чи я не знаю, чи діти, чи внуки захочуть продати, бо їм то вже до одного місця, бо це вже було 50 років тому. Ну розумієте, так що треба вважати за тим. Чим маєш? Так. Ну от, дивимося. Тормоза є, бачите, з червоним, пофарбовані червоним і колеса крутяться. Тормоза не крутяться, це є дуже, дуже добре. Задні фарки. Прозорі пластмаси червоні. Це дуже добре. Вони не намальовані. І я тут, бачите, показую, що сама емблемка там мотала кромова в центрі. Що там навіть видно? То здається, лого вейлсайд там також. Не, не де номер, а вище там. То досить цікаво, що така деталь серйозна. Вихлопна труба знову дуже класно, пофарбована окремо. А так, що тут у нас ще є? А, залізне дно, то також дуже добре. Ну, знаєте, також е, зеркала на, по боках, е, щоб дивитися задні, задні зеркала, чи як вони називаються. Хотвілс е, е, майже, майже завжди їх не кладе, бо то дорожче коштує, щоб то е, так виходило. На ну, деяких є, але. Так, коротше, давайте ставимо на оцю от фігню. Прошу дайте мені знати е, в коментах знизу тут. Е, як називається от та фігня, що крутиться? Я не знаю. Коротше, дайте знати. Вона трошки слизька, так що, на жаль, хан падає. Трошки ще дурачусь тут. Так, окей. Дай боже. Так. Далі їдемо. Давайте будемо тепер починати рівняти трошки до моєї тої другої модельки, що я маю. Так, добре, значить, от я глянув на eBay, то є та моделька, до якої ми рівняємо. Як бачите, вона приблизно 40 доларів. Я вже її маю майже 10 років, так що це вже давно-давно вийшла. Як то фірма Pico 64. Так що, як бачите, вони, ну, також по розміру ідентичні, 164. Але якщо дивитись, то деталі зовсім інакші. Так що зараз вам буду поясняти. Так, якщо бачите на нашій, оця от, ця є та, що ми якраз дивились тільки що. А оця справа це є Піко 64. Так що бачите, фари зовсім інакші, в колесах нема турмозів, нема дисків. А, що тут у нас ще? Бачите, ззаду лампочки зовсім інакші. Здається, там зовсім або фарбовані, або чорні, пластмаски чорні просто запхали. Так, що тут в нас ще? Так дивлюсь, на сам не пам'ятаю. Вони досить однакові, але фарба трошки інакша, світліша на цій, темніша на тій новій, що ми дивимося. Я б сказав, що. От та, що нова, що ми робимо огляд, вибачте, то вона мені більше подобається. О, бачите, шина є запасна. В старій, в новій нема. І, але в новій є ті. Бачите, округ вікон ті цяточки, зліва їх нема. Так що в одній краще, в другій краще. Залежить, який у вас смак. Але. На 10 доларів, 10 навіть 15 дешевше. Та, що нова, що ми зараз робимо огляд. Так що. Я би сказав вам, правду. нова краща. I would have to say, I would rather. Ну що ж, так. Е Хотів вам показати, що в мене ще тут є з uh, Tokyo Drift, іменно з того фільму. Uh, так що це є всі, uh, або Time uh, Micro, uh, Оця от oh. вона є Time Micro, uh, І HANA uh, RX 7 також Time Micro. а uh, от uh, Nissan R33 Skyline то. Як та фірма називається? А, Focal Horizon. Та фірма трошки ще дорожча, також Той огляд вже є на каналі, так що, якщо хочете, то після цього відео собі гляньте. Там також були маленькі проблеми, але не серйозні. Але я б сказав, що тільки тим, що капот відкривається, і там мотор. І, коротше, там дуже багато всякого класного. Так що рекомендую глянути на той огляд. Так, що тут я. А, тут я далі дурачусь з ханом. А Давайте це заскоримо. Якщо хочете подивитись на це, то. Гляньте на мій другий канал англійськомовний канал no Nostalgic, І там побачите, як я дурачився. Тут нема чого вам час тратити, бо я просто його голос, знаєте, бавлюсь, ніби він щось говорить. Коротше, друзі, дякую, що ви дивилися. Мене звати Назар. Побачу вас в наступному відео. Тримайтесь. Слава Україні! Nas, you're not doing a good job, man. I'm Han. You're, you're giving me a bad name, bro. <laughs> what? <laughs> All right, you know what, dude? I'm, I'm out of here. <laughs>